Привіт, розглянемо рамку кришки важеля перемикання передач Volvo V п'ятдесят. Так вона виглядає. Тут є защіпки. Давайте глянемо щось по розмірам, що воно тут. Ладно. дев'яносто на, на сто тридцять два приблизно. Ну, саме головне, мабуть, отут. По защіпках. Зараз так. Приблизно сто двадцять сім. А тут у нас дев'яносто два. Так, у нас вісімдесят. А так сто, о, сто вісімнадцять приблизно. Отак вона виглядає. Можна шліфувати, фарбувати, можна так лишити. Дякуємо за увагу.